Вітаю всіх! Нещодавно я розповідала у своєму відео про сайт про заробіток в інтернеті на перегляді відео. Докладно там показувала, як можна більше заробити на цьому сайті, як найшвидше заробити мінімальний вивід. Переходьте на попередні мої ролики, дивіться, там присутні всі подробиці. В цьому випуску я покажу вам виведення, тобто чи виводить сайт зароблені гроші. Я заробила мінімальну суму на вивід і одразу оформила заявку. Все розповім і покажу. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Ось цей сайт. Дуже цікаво, він влаштований, заробляти потрібно, переглядаючи відео, які тривають по 10 і по 20 секунд. Після закінчення таймера треба повернутися назад, натиснути чергове відео для перегляду, і теж його подивитися, після закінчення таймера знов повернутися назад і з'являється капча тільки після 20 або 15 переглянутих відео. Після переглянутого кожного відео гроші зараховуються на основний баланс. Збільшувати потрібно рівні. Чим вищий у вас рівень, тим більше у вас привілеїв. Тобто ви більше заробляєте з високим рівнем, і комісія за виведення у вас вже буде нульова. Зараз я на початковому етапі перебуваю, тому при виведенні у мене забирають 4% від суми. Я не скажу, що це багато, але обов'язково прагнутиму мінімальної комісії. Щоб поставити зароблені гроші на вивід, потрібно вказати адресу гаманця. Я буду виводити на Payeer гаманець, тому ось тут у колонці я вкажу номер гаманця. Після того на пошту прийде лист з кодом. Я маю туди зайти, скопіювати ці цифри і вставити вже тут на сайті в колонці.
І зберегти. Тобто я зберігаю адресу Payeer гаманця, щоб при кожному виведенні його не вказувати. Він вже буде в пам'яті сайту. Тепер я натискаю кнопку «Вивести» або ось на баланс, вгорі зліва натискаю на баланс. Мене перекидає на таку сторінку. Вказую, скільки я хочу вивести грошей зароблених. Адреса гаманця вже є. І натискаю на виведення. Вивести. Заявка обробляється в ручному режимі. Надійшли гроші мені наступного дня, хоча, якщо чесно, думала, чекатимемо протягом 5 днів виплату. Ні, отримала я виплату дуже швидко, це тішить. Сайт платить, можна заробляти, переглядати відео, запрошувати нових користувачів на цей сайт за своїм реферальним посиланням, збільшувати рівні і заробляти більше. Я показувала у попередньому своєму відео, як потрібно збільшувати рівні та заробляти більше. Буду продовжувати далі працювати. У день тут написано виведення ліміту $20. Працюємо, ставимо на виведення і отримуємо гроші на свою адресу криптовалюти або в гаманці Payeer.